Сьогодні в громадському транспорті Тернополя для тих, хто у вишиванках, проїзд безкоштовний. Таку ініціативу запровадили з нагоди Всесвітнього дня вишиванки, який відзначають у третій четвер травня.
Їду сьогодні безкоштовно, хоча і маю студентський, могла б також безкоштовно їхати, але сьогодні одягла вишиванку, бо вважаю, що це дуже важливе свято для нас, для всієї країни в такий важкий для нас наразі час. Саме тому важливо одягати вишиванку не тільки у цей день.
Сьогодні, каже водій маршрутки Олексій Яцик, менше пасажирів у вишиванках, ніж торік.
Може, в зв'язку з погодою, бо погода не дуже така приємна. А так, ходять вишиванки, їм серце радіє, я б весь час безплатно возив, як були вишиванки.
Евеліна Сас також у вишиванці безкоштовним проїздом у громадському транспорті не скористалась.
Я приїхала на таксі, тому ні, не скористалась. Але, як на мене, це прикольно, що місто якось заохочує інших громадян так ходити у вишиванках.
Безкоштовний проїзд у громадському транспорті Тернополя до Дня вишиванки започаткували 12 років тому. Телефоном розповів начальник міського управління транспортних мереж і зв'язку Олег Вітрук. За його словами, також безкоштовний проїзд для пасажирів у вишиванках буде на День міста 15 серпня. Міська рада з перевізниками підписали меморандум про безкоштовний проїзд у вишиванках у ці дні. Згідно з документом, відшкодовувати суму витрат за безкоштовний проїзд у вишиванках з міського бюджету не будуть, розповів Олег Вітрук.